Казка «Комірець Біллі». Сторожове цуценя Біллі мало погану звичку чухати себе за вухом, ніби в нього блохи. Втім, йому це тільки здавалося. Біллі був дуже чистим і доглянутим цуценятком. Щоб відучити його чухатися, фермер надів йому на шию дивний комірець у формі конуса. «Ну і вигляд у тебе», – розреготалося мишеня Хвостик. Навіть баранець Кудряш несміливо засміявся. Збентежений Біллі заховався у себе в будці, сподіваючись, що йому дадуть спокій. Настала ніч. Усі тварини лягли спати. Один Біллі не спав. У місячному сяйві на стіні будинку з'явилася дивна тінь. Через комірець тінь цуцика Біллі була схожа на дракона. Опівночі у двір прокралася лисиця. Вона підібралася до курника, приготувавшись потягнути пару курчат. Але наш маленький дракон був напоготові. Біллі вискочив з будки, голосно гавкаючи. Вигляд у нього був страшний. Фермер прибіг на шум і ледве встиг помітити лисицю, що в страху тікала світ за очі. «Розумник Біллі, ось тобі кісточка», – похвалив він хороброго песика.